Сьогодні ми нарешті дійшли до літака, що став символом винищувальної авіації четвертого покоління, головним повітряним коп'єм десятків країн і просто дуже популярною бойовою машиною, яку знає будь-який школяр. F шістнадцять Fighting Falcon – багатофункціональний винищувач, розроблений компанією General Dynamics на початку сімдесятих років. Він став найпоширенішим винищувачем четвертого покоління, поставленим у кількості понад чотири тисячі шістсот одиниць. І цифри ці не кінець. Звичайно, відмінно від старших братів, улюбленого всіма F шістнадцять навіть не збираються зникати з виробничих ліній, як для поточного власника Lockheed Martin, так і для заводів кількох інших країн. Давайте подивимось, як ця любов народжувалась. Звичайно, як і слід у романах про вічну любов, ця історія почалася з удару, як у всіх американських винищувачів четвертого покоління. Історія F шістнадцять почалася задовго до його народження на початку шістдесятих років, коли переважала теорія про те, що у майбутньому основним методом повітряних бойових дій буде дальній ракетний перехоплювач без вступу в ближній повітряний бій. Ця концепція здавалась логічною і дуже модною. Основними проблемами американських військових були радянські бомбардувальники. Ракетні технології розвивалися настільки шаленими темпами, що всі вважали ці блискучі стріли панацеєю від усіх хвороб. Ще однією актуальною темою в той час авіації була економіка. На озброєння стояло безліч різних бойових літаків, і все це різноманіття ставало все складніше і дорожче утримувати у формі. Винищувачі брали участь у більшості військових операцій С Ш А протягом останніх десятиліть і, ймовірно, будуть активно використовуватися ще довгий час, поки їх поступово не замінять F тридцять п'ять. У решті світу F шістнадцять також є одним із головних шестерень вічного механізму війни. Ізраїль уперше застосував їх ще на початку вісімдесятих років, майже одразу після отримання. І, як відомо, літаки все ще перебувають в активному використанні, що стосується Ізраїлю, Туреччини. Літаки з різними двигунами, звісно, мають невеликі відмінності. Вони відрізняються конструкцією крил і сопел, а також розміром повітрозабірника. Виявилося, що версія F сто десять має більше споживання повітря, тому повітрозабірник літаків з цими двигунами трохи ширший. Звичайно, літак можна заправляти в повітрі, оскільки його дальність польоту середня. Бойовий радіус F шістнадцять становить приблизно п'ятсот п'ятдесят кілометрів, а з бортовими баками чотири тисячі двісті кілометрів. Оскільки літак розроблявся для В П С, система була адаптована для дозаправки в повітрі за допомогою стійки. Озброєння в ранніх версіях F шістнадцять було цілком класичним для В П С і не використовувало екзотичних озброєнь, таких як ракети «Фенікс» або «Кот». Вони оснащувалися ракетами малої дальності Sidewinder M дев'ять і ракетами середньої дальності Sparrow M сім, які з'явилися дещо пізніше.
Літаки також отримали можливість вражати наземні цілі, використовуючи стандартні авіаційні бомби, такі як Ем Ка вісімдесят два. З часом арсенал озброєння розширився до такої міри, що його можна було перерахувати, включаючи легкі ракети і авіаційні ядерні боєприпаси. Справжній гладіаторський набір F шістнадцять оснащений двадцятиміліметровими Ем шістдесят один, класичною зброєю для повітряного бою. Оскільки F шістнадцять був розроблений для досить інтенсивних повітряних боїв, інженери General Dynamics забезпечили пілотам чудовий огляд. Скло кабіни має багато швів з безперервним краплеподібним вигином скла, що дозволяє бачити ситуацію практично в усіх напрямках. Спочатку F шістнадцять мав електронні очі, радар та інше обладнання, як у Pigeon шістдесят шість від Westinghouse. Їхню форму довелося трохи змінити, щоб вписати в носову частину літака, але функціональність залишалася досить солідною. З розвитком моделі, звісно, змінювалися і радари. Нові F шістнадцять і F були оснащені радарами типу Pigeon вісімдесят компанії Northrop Grumman з активними фазованими антенними решітками. Однак літак був розроблений, щоб бути досить дешевим у виробництві та експлуатації, тому він продовжує дотримуватися цієї ідеології. вісімдесят відсотків конструкції виготовлено з алюмінію. Частка складних матеріалів у цьому літаку невелика. З цього погляду машини доволі консервативні, і більшість бортових систем і внутрішніх компонентів фюзеляжу легко і швидко обслуговуються. Це є великою гордістю інженерів General Dynamics. Ресурс конструкції становить понад вісім тисяч льотних годин. Спочатку вимоги військових були скромнішими, зокрема економічність в експлуатації та великий ресурс. І це є однією з головних причин його популярності в усьому світі. На перший погляд, ці параметри можуть здаватися незначними під час прямого повітряного бою. Однак, якщо подивитися на це з погляду довгострокового застосування та утримання великого парку, кожен хотів би мати впевнені В П С, які здатні захищати небо батьківщини, при цьому не зруйнувавши саму країну. Звичайно, у такого масового винищувача не могло не бути екзотичних варіантів. Прототип F шістнадцять і F шістнадцять I F використовували для вивчення так званого незалежного маневрування, за якого літаки можуть рухатися в різних площинах, фактично не виконуючи стандартних маневрів. Для цього їх оснастили додатковими обертовими кілями під фюзеляжем і модернізували авіоніку. Ці рішення були цікавими, але не були введені в серію. Ще одним варіантом, створеним у вісімдесятих роках, був F шістнадцять ікс ель з великим подвійним дельта-крилом і подовженим фюзеляжем.
Літак брав участь у тендері на створення багатофункціонального ударного винищувача, але поступився F п'ятнадцять E Strike Eagle. Пізніше він використовувався в дослідницькому парку НАСА протягом усього періоду експлуатації F шістнадцять, фактично проходячи кілька поколінь. Спочатку були одномісні варіанти F шістнадцять А і двомісні F шістнадцять Б з розташуванням екіпажу в підантенній кабіні. Потім їх замінили модернізовані F шістнадцять С і F шістнадцять Д з виправленими дитячими хворобами, оновленими бортовими системами і розширеною номенклатурою озброєнь. На основі цієї пари було створено F шістнадцять Н для В М С. Хоча вони не потрапили на авіаносець. Моряки використовують ці літаки як ворожі винищувачі в льотних школах, тому деякі варіанти їх забарвлення можуть бути знайомими. На F шістнадцять також були встановлені найсучасніші покращені радари та двигуни, а також додаткові комфортні паливні баки, які викликають деякі суперечки щодо естетики. Але вирішальним для питання дальності польотів став варіант F шістнадцять В, який є похідним від Viper. Протягом кількох десятиліть авіатори все ж змирилися з назвою літака, оскільки цей винищувач фактично належить до четвертого плюс покоління. Lockheed Martin оснастила його всім, що можна, від ер ел ес Safar до нових комп'ютерів і систем озброєнь. До речі, все зроблено так, що за допомогою версії F шістнадцять В можна модернізувати старіші літаки. Завдяки всім цим рішенням, багато з яких виявилися дуже вдалими, F шістнадцять став найпоширенішим винищувачем четвертого покоління у світі. У США він переважно використовується у складі В П С і Національної гвардії, а також на ньому літає пілотажна група Thunderbirds. Крім Сполучених Штатів, F шістнадцять перебуває на озброєнні понад двадцяти п'яти країн у всьому світі. На F шістнадцять, крім Thunderbirds, існує ще одна пілотажна група Black Knights В П С Сінгапуру. І загалом було вироблено близько чотирьох тисяч шістсот літаків. Крім Європи, F шістнадцять випускаються за ліцензією в Туреччині на потужностях корпорації Turkish Aerospace Industries. Версії F шістнадцять також випускаються в Південній Кореї. І, звісно ж, в Японії Mitsubishi випускає винищувач F два. Втім, вони не дуже ображаються, коли F два називають локальною версією F шістнадцять. Зараз головною метою Lockheed Martin є вихід на індійський ринок. Колись їхній F шістнадцять брав участь в індійському мегатендері M M R C A, але не пройшов. Тепер вони пропонують ліцензійне місцеве виробництво винищувача F двадцять один, який насправді є модифікацією етапу F шістнадцять Block сімдесят. Самі Сполучені Штати скорочують серійне виробництво F шістнадцять через насиченість парку і те, що Lockheed Martin зробив його основною заміною F тридцять п'ять Lightning два для новачка. Винищувачі брали участь у більшості військових операцій США протягом останніх десятиліть і, ймовірно, будуть активно використовуватися ще довгий час, поки їх поступово не замінять на F тридцять п'ять.
У решті світу F шістнадцять також є одним із головних шестерень вічного механізму війни. Ізраїль уперше застосував їх ще на початку вісімдесятих років, майже одразу після отримання. І, як відомо, літаки все ще перебувають в активному використанні. Що стосується Ізраїлю, Туреччини, Пакистану та інших країн, пропорційно до їхньої зовнішньополітичної активності. Ось така довга і звивиста історія вийшла. Для цих винищувачів історія, ймовірно, наближається до завершення. Але ще рано списувати F шістнадцять. Ймовірно, він ще кілька десятиліть перетинатиме хмари і зустрічатиметься в бою з існуючими і ще не створеними противниками. Поставте лайк і підпишіться на канал. Чисте небо, швидкі польоти та м'які посадки.